Доброго всім дня! У мене сьогодні до вас дуже таке, е, дуже таке незвичне відео. Е, Я вас дуже всіх прошу підтримати дуже гарну дитину, дуже здібну дитину. Е, Підтримати в конкурсі. Я виложу, в- закріплю в першому коментарі силочку. По силочці ви заходите, відкривається по силочці, от така сторіночка. Богдана Дроженко, літературний конкурс, дозвольте запросити вас у школу. І дуже велике проханячко поставити отут лайк, щоб він засвітився синеньким. Допоможіть е- підтримати цю дитину. Вона цього дійсно заслуговує. Всім щира дяка, всього вам найкращого. Бережіть себе. Ще раз буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте цю дитину. Дякую вам.